Псалом 64. Боже, вислухай мій голос, коли я жаліюсь, оберігай моє життя від страху перед ворогами. Захисти мене від зграї лиходіїв, від посягання злочинців, котрі нагострили свій язик, як меч, ціляться отруйними словами, наче стрілами, аби із засідки прошити стрілою невинного, стріляють на нього зненацька і не бояться. Вони утверджуються в лихому намірі, змовляються, таємно ставлячи капкани, вони кажуть, хто ті капкани помітить. Вони замишляють злочин, приховуючи продумані плани, в той час як нутро та серце кожного незбагненні. Але Бог випустить на них стрілу, і вони несподівано отримають рани. Їхній язик обернеться проти них самих і приведе до падіння, а всі, що спостерігатимуть за ними, лише похитуватимуть головами. Тоді кожну людину охопить страх, і вони сповіщатимуть про Божі діла, роздумуючи про його діяння. Праведні радітимуть у Господі, шукаючи захисту в нього, всі щирі серцем будуть торжествувати.